Дітки, сьогодні ми будемо спілкуватися з вами про добро. Послухайте, будь ласка, оповідання Василя Сухомлинського під назвою "Петрик, собака й кошеня". Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. Маленький хлопчик Петрик ішов стежкою в саду. Бачить, біжить назустріч кудлатий собака. Петрик злякався, хотів тікати, та раптом до його ніг притулилось маленьке кошеня. Воно втекло від собаки й просило Петрика: "Захисти мене, хлопчику, від цього страшного звіра". Стоїть Петрик, дивиться на кошеня, а воно підняло голівку і жалібно нявчить. Петрикові стало шкода кошеняти. Він узяв його на руки і хоробро пішов собаці назустріч. Пес зупинився, злякано глянув на Петрика і сховався у кущах. Дітки, про кого це оповідання? Так, про Петрика, про собаку і про кошеня. А кого спочатку злякався Петрик? Вірно, кудлатого собаку. Чи втік Петрик від собаки? Ні. А чому? Вірно, бо маленьке кошеня жалібно нявчало і просило про допомогу хлопчика. Чи допоміг хлопчик кошенятові? Так. Як захистив хлопчик кошеня від собаки? Так, він узяв кошеня на руки і хоробро пішов собаці назустріч. А що могло статися, якби хлопчик не допоміг кошенятові, а просто злякався і втік? Так, кошеня могло б постраждати. Дітки, а якби з кимось із вас сталася така історія, ви б допомогли кошенятові? Так, бо треба допомагати маленьким, коли вони цього потребують. Молодці, дітки! До нових зустрічей!